Ну що, друзі, відстояв я шість годин на парковці. Зараз мені диспетчер написав повідомлення, щоб виїжджати в якесь там місто, зараз тут за сто кілометрів звідси. Так що виїжджаємо, подивимось, може там буде якась цікава загрузка, може якийсь цікавий вантаж, тоді я буду знімати. Якщо буде якісь доски, то там немає що знімати, ви вже все бачили. Добре, тоді поїхали, давайте гарного дня і гарного нам рейсу. Приїхав я на завантаження досками з Америки в Канаду, з Канади в Америку привіз доски. А тут дивіться, які є два гарні ведмеді. Бачите? З цільного дерева вирізані. Ось така компанія. Коротше, сказали мені, що сьогодні мене грузити вже не будуть, завтра зранку, але можна тут спати в них на території. Так що буду ночувати тут. шість тридцять мене загрузять. Просто диспетчер мій козьол. Навіть не знаю, чи це він, чи то всі решта того, що прислали мені. У мене загрузка сьогодні, вони мені прислали, що в мене з сьомої ранку до третьої, а вони мені прислали в три п'ятнадцять тільки цей інформацію про загрузку. Ну нічого, будемо спати тут. Хай мені заплатять layover, скільки там, сто п'ятдесят доларів за те, що я сьогодні стою. Добре, всім гарної ночі. Лягаємо спати. Приїхав мужик на тракторі, він поїхав, каже, давай їдь за мною, поїхали грузитися, так що виїжджаємо зараз, завантажимось і на Канаду, на Квебек. Там пройдемо кордон, попробую зняти ще там відео, бо в основному в Квебеку більше запитань, чим тут, чим в Мейні. Ось такими бездорожжями їду на своєму красавчику траку двадцять четвертого року. Добре, хоч примерзло, щоб болота не начіпляється. А так ми і живемо. Привезли сюди доски і назад в Канаду теж доски.
Кличе мене щось там.
There's another truck sitting there loaded. As soon as he pulls ahead, you can park right where he is.
Окей. Каже, що там якийсь трак грузиться. Встати за ним. Де він взявся, я був взагалі тут. Ще від вчора чекаю. А нічого. Отак. Є. Нема питань. Встанем, як скажете, так встанем. Так, ось так встану. Хай вантажить. Друзі, Їду я на вагу, того що бачу, що по датчиках моїх показує, що я перевантажений. Сказали мені, що тут в них є вага, я так навіть не зав'язав вантаж, по одному ремньові кинув і все. Так що їдемо, подивимось. То, що є перегруз, це факт. Але наскільки, потрібно подивитися. Ну, я взагалі з перегрузом не поїду, але хочу знати, що можна зробити з цим всім. І того. Я тебе не можу виїхати. одинадцять двісті двадцять бачу. одинадцять двісті двадцять. А можна брати дванадцять. Це на стерінь. Далі. п'ятдесят, п'ятдесят чотири чотириста шістдесят. п'ятдесят чотири чотириста шістдесят. Тут вже забагато, якщо відняти. Навіть дванадцять. Тут можна брати тридцять дев'ять шістсот з чимось. Так. сто десять двісті шістдесят, а я можу брати тільки сто дев'ять максимум. сто десять двісті шістдесят. Ні, сто десять двісті вісімдесят. Мені казали, що я обманюю.
Коротше, поїхали, хай нас вигружають, ще хай щось скидують, бо нам проблеми з вами не потрібні. Я там прикріплю зараз до відео, скільки можна брати навантаження. У мене три акселя. Подивитись. Ось так, друзі, все розписано по вісях. Подивіться в тонах і в ел бе есах. Ось так, друзі, зняли з мене дві пачки цього бруса. Вон, бачите, спереду вже в мене не чотири, а три. І так же само ззаді зняли. Щоб не було проблем в мене потім на вагових. То краще я сказав, щоб зняв. Тепер я спокійно собі доїду. Бачите, сенсор мені показує вже, зараз я заступлю, майже сімдесят пі сі ай. Це добре. Бо як був там один лишній бандл, було вісімдесят. А так, якщо б було ще сімдесят п'ять, я би їхав. вісімдесят це забагато. Ну і тут в мене показує там сімдесят. А наскільки я тут вже важився, то приблизно, щоб не було більше сімдесяти двох, сімдесят три. Так що поїхали. Ну що, друзі, потрібно виїжджати, п'ятсот кілометрів мені до вигрузки. М, Сьогодні хочу ще вигрузитись, зараз вже дев'ята година. Ну, я думаю, годин шість треба їхати точно, тому що там будемо їхати якимось національним парком, е, дорогами всякими сільськими, і там скоро не поїдеш. Та я і завантажений, я важкий. Так що їдемо і насолоджуємося переглядом.
Ось так. Щойно було сонце, піднявся трошки в гори, не встиг навіть зняти, як почався сніг, а тут вже засипає. Яка погода перемінна тут. Ось так будемо їхати. Але я непогано, то що погано, що гори, весь час спуски, підйоми цілу дорогу. Але я зато нормально завантажений. Так що проблем не повинно бути. Мінус один. Слизько на дорозі. Звідки цей сніг взявся, не розумію. Їхав, нічого не передбачало такої погоди. Дивився прогноз, також не показувало, що буде сніг падав. А тут, бачите, якийсь сипе, як на Новий рік. Ну нічого, будемо їхати ще. Недалеко, триста сорок п'ять кілометрів залишилось. сто п'ятдесят п'ять я вже проїхав. Такими ж самими дорогами. По автостраді ще не їхав, але нічого. Вже перед Монреалем буду їхати по автостраді від кордону. Так що їдемо далі.
Ось так сніг вже закінчився, вже не падає, але я вже трохи проїхав гори. Зараз ще залишилося двісті вісімдесят кілометрів. Думаю, сьогодні ми будемо ще на вигрузці, повинні розвантажитись. Щоб завтра мати весь день для загрузки, може додому. Завтра додому навряд чи доїду, але побачимо.
Перерахувати.
В'їжджаємо в штат Вермонт. Бачите, тут погода краща, сонце нас зустрічає. Не те, що в Нью-Гемпширі. Ну що, народ, доїжджаю я до кордону, кордон Санстеат чи Станстеат, Квебек.
Але хочу ще зайти в Duty Free, купити чогось гарячого. Що я там куплю, я вам покажу, звісно. І ціни розкажу. Бо що вигідно йти в Duty Free, але потрібно бути сорок вісім годин на, в цьому, в Штатах, щоб щось купити, щоб завести щось в Duty Free сюди, в Канаду. Так що пішли подивимось.
Перерахувати.
Перерахуй. Не знаю я, чи є тут місце для тря- трака, але я так дивився в основному, то, то мав би я там заїхати і розвернутися. А, хоча я тут вже був.
Перерахувати. Перерахувати.
Бачите, аж, аж заносить мене. Ладно, йдемо щось купимо і їдемо далі. Ось так, сходив я в Duty Free. Купив блок сигарет, не для себе, я не курю, це комусь відпродам. І купив алкоголь. Капітан Морган. І ще якась фігня там воно в придачу, і того мені вийшли сигарети вісімнадцять доларів. А алкоголь десять доларів. десять з копійками воно вийшло. Все, дуже дякую. Їдемо. Ну що, поїхали ми на кордон. Ще щоб рушити, то то. А то я встав на голольоді. Я що не кажу? Нічого. Чотири колеса гребе. Суне трохи. Хай не чотири, вісім. Так.
Ось так. Тут є знак, куди тракам їхати, але бачите, там, зараз покажу. Вечором, якщо ви будете приїжджати на цей бордер, то в основному це тут шлагбауми закриті і проїжджають траки тут, де легкові машини.
Перерахувати.
Недовго там. Подивимося, що тут буде. Hi.
Where have you been?
Uh, in uh, Maine.
You buy receipt something?
Yes. Uh, alcohol duty free and uh, cigarette.
How much?
Uh, one bottle alcohol and uh, one cigarette. This. Thank you so much. Have a good day. Досить класний мужик, я вже хвилювався. Даремно я хвилювався. Думаю, щоб не відібрали алкоголь, бо я за нього заплатив. Недорого, але така бутилка цього капітана Моргана у нас, напевно, буде коштувати, я не знаю, в три рази більше. Там літр з чимось. Дали мені оцей ticket на шлагбаум. Бляха-муха, шапку скинув. Ну нічого. Ось цей самий шлагбаум, я вже тут проїжджав. Що у нас тут є? сімсот сорок три шістдесят три. сімсот сорок три шістдесят три. Все. Відкрився шлагбаум. Поїхали. Я вже не встигаю. О, мій тримач впав.
Добре, зустрінемось з вами вже на вигрузці. Мені потрібно подзвонити до них, сказати, що я буду сьогодні ще до п'ятої, щоб вони на мене чекали, щоб вигрузили. Ну що, друзі, ось так я вже вечором ж під'їжджаю до вигрузки. Дуже скоро смерклося. Без десяти п'ята. Не знаю, чи вони схочуть мене вигружати, чи не захочуть, але потрібно приїхати і попробувати. Я завжди так приїжджаю. Приїжджаю, може тому мої диспетчера і не хочуть мені давати, щоб я їхав, якщо в мене на наступний день вигрузка. Стало на світлофорі, включило аварійку і стоїть там. Щось висікає. Нервовий я просто то, що я не знаю, чи мене вигрузять, і не встигаю, і... Коротше, їхав я з загрузки сюди п'ятсот кілометрів, я їхав з дев'ятої години, десята, одинадцята, дванадцята, перша, друга, третя, четверта, п'ята, вісім годин. Можете собі уявити, це повний капець. Так довго ніхто не їхав ще п'ятсот кілометрів, напевно. Жодного затору не було. Просто горами. Сніг, швидкість обмежена, та й все. Та й не получалося мені швидше. Що, шістсот метрів мені залишилось, я бачу, вон вже компанія ця. Я був тут вже раніше, але тільки два рази я грузився на цій компанії. Ну, грузять вони довго. Бо в мене таке було, що я в дев'ятій годині мене закінчували були грузити. Так що, може, і розвантажують довго, так я би хотів, щоб сьогодні мене розвантажили. Але я дзвонив до них наперед, то вони сказали, що потрібно зробити appointment на доставку. Я кажу, то давайте зробимо. Вони дали другий номер телефону, я подзвонив, там треба емейл писати і потрібно, щоб писав цей диспетчер. Коротше, нічого я не зробив. Ладно, йдемо всередину. Подивимось, що там є. Ось так, друзі, я заїхав всередину. Коротше, не мав, не було в мене там жодного референс номера, номера доставки, але впустили мене всередину, щоб я їм пояснив.
А я там почав розказувати, що є номер, ось такий номер, там то все, вона каже, то не то, то не то. Коротше, десь хвилин десять вона там думала, що, що робити зі мною, але каже, добре, чекай в тракові. Тож сиджу, чекаю. Я думаю, що розгрузять, якщо сказала, йди в truck. <clears throat> Ну, може, я така трошки свиня, я знаю, що там немає номера жодного appointment а, але сподіваюсь, що розгрузять. Ось так приїхав я вже тут. З ним об'їхав всю фірму, можна сказати. Ось бачите, в дзеркалі він вигружає погрузчиком. Ну, коротше, це добре. Сьогодні буду пус- пустим. Дякую вам всім за перегляд цього відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Гарного всім вечора і до зустрічі в наступному відео.